Вітаю! Мене звати Стельмащук Христина. Я є практикуючим психологом у методах гештальт-терапії та ем ді ар-терапії. Сьогодні ми поговоримо про психологічні пастки, які заважають нам приймати правильні рішення. Навіть якщо ви раціональна і зважена людина, ваш розум іноді може грати з вами у власні ігри. Отож, давайте розберемося, як це відбувається і як уникати цих пасток. Кожне наше рішення проходить кілька етапів: визначення проблеми, пошук варіантів, аналіз різноманітних альтернатив, вибір однієї та оцінка результатів. На кожному з цих етапів є свої підводні камені, які заважають нам бачити ситуацію об'єктивно. Отож, перша пастка – це вузькі рамки. Часто ми обмежуємо себе лише кількома варіантами. Наприклад, або я йду на цю роботу, або залишаюся безробітним. Такий підхід створює ілюзію, що вибір надто малий. Що ж цим всім робити? Варто розширювати поле вибору і замість або-або спробувати мислити в форматі і-і. Наприклад, ймовірно, у вас є можливість працювати на фрілансі або взяти тимчасовий проєкт. Також допоможе техніка зникнення варіантів. Уявіть, що варіанти, які ви розглядаєте зараз, не існують. Що ж тоді? Це допоможе побачити нові можливості. Друга пастка – підтвердження упередженості. Ми схильні шукати лише ту інформацію, яка підтверджує нашу думку. Наприклад, якщо ви вважаєте, що нова дієта працює, то звертайте увагу лише на ті випадки, коли люди худнуть, ігноруючи протилежні приклади. Щоб уникнути цієї пастки, можна розглядати протилежне. Намагайтесь шукати докази не лише за, а й проти. Корисним буде зменшення і збільшення масштабу ситуації. Подивіться на неї глобально та запитайте себе, що буде, якщо я помиляюсь? Наступна пастка – емоційна залученість або відсутність дистанціювання перед рішенням. Коли ми занадто емоційно залучені, наші рішення можуть бути імпульсивними. Для цього існує кілька технік. Метод десять на десять на десять. Він полягає в тому, щоб запитати себе, як я почуватимусь за десять хвилин, за десять днів і за десять місяців після цього рішення. Пастка миттєвих емоцій теж знайома багатьом із нас. Багато наших рішень приймаються під впливом емоцій. Наприклад, у гніві ми можемо сказати те, про що потім шкодуємо. Щоб цього уникнути, спробуйте приборкувати емоції, зробіть паузу, порахуйте до десяти. Допоможе також з'ясування базових пріоритетів. Запитайте себе, що для мене насправді важливо в цій ситуації. Ще одна розповсюджена пастка – це самовпевненість. Часом ми буваємо надто впевнені у своєму прогнозі майбутнього, а це заважає об'єктивно оцінювати ризики. Щоб цього уникнути, можна створювати крайні варіанти майбутнього, уявляти найкращий і найгірший сценарій. Це допоможе знизити самовпевненість і оцінити ситуацію тверезо.
Також можна використовувати техніку мінних розтяжок. Це своєрідні сигнали, які підказують, що варто переглянути рішення. Наприклад, якщо до якогось певного часу я не побачу результатів, тоді я змінюю підхід. Психологічні пастки – це нормальна частина нашого мислення, але ми можемо навчитися їх уникати, якщо будемо уважними до своїх думок і не боятися дивитися на ситуацію з різних боків. Пам'ятайте, наші думки не завжди є фактом, а наше сприйняття світу можна коригувати. А наразі це все. З вами була психологиня психологічної студії «Сенс» Христина Стельмащук і до нових зустрічей!